Слава Ісусу Христу! Навіки слава нашому Господу! Бо добрий Він і на один день чи навіки Його милосердя, брати і сестри? Навіки Його милосердя. Я радію Божому милосердю, що Господь милостивий і спас не наше тіло, але нашу душу. Слава нашому Господу! Ви знаєте, зібралося дуже багато братів, сестер, можливо, хтось перший раз в домі Господньому, багато діток. І кожен, я вірю, що хоче почути слово від Бога. А щоб почути слово від Господа, треба молитися, щоб Бог через Духа Святого наповнив мої уста, щоб я вам міг сказати слово будівне на потішення церкві і на славу Богові. Хай Господь благословить мене у цьому і вас, щоб ви почули слово від Бога. Знаєте, не думав, що буду сьогодні говорити, але наш пастир, брат Віталій, попросив мене, щоб я сказав слово для церкви. І я попросив Духа Святого, щоб Дух Святий відкрив мені, що сказати церкві. І знаєте, що мені відкрилося? Я це вам читаю. Відкрилося Євангелія від Матвія. Я відкрив Слово Боже, відкрив Євангеліє і кажу: Господь, скажи, що сказати твоїм дітям? Чому нагадати, про що нагадати твоїм дітям? Що важливе для твоїх дітей, для церкви, від малого і до великого? І знаєте, що Дух Святий сказав? Важливо, щоб всі вірили в спасіння в мені. І я відкрив Слово Боже, і на сторінках Євангелія у двадцятому розділі Матвій описує одну важливу подію в житті Ісуса Христа і в житті двох людей. Це зустріч Ісуса Христа з двома сліпими чоловіками. І я читаю, що тут записано, двадцять дев'ятий вірш. Євангелія від Матвія, двадцятий розділ, двадцять дев'ятого вірша. Як вони ж з Єрихону виходили, за ним ішов натовп великий. І ось двоє сліпих, що сиділи при дорозі, почувши, що переходить Ісус, стали кричати, благаючи: «Змилуйсь над нами, Господи, сину Давидів». Народ же сварився на них, щоб мовчали. Вони ж іще більше кричали, благаючи: «Змилуйсь над нами, Господи, сину Давидів».
Ісус же спинився, покликав їх та й сказав: що хочете, щоб я вам зробив? Вони йому кажуть: Господи, нехай нам розкриються очі. І змилосердився Ісус, доторкнувся до їхніх очей, і зараз прозріли їм очі, і вони подалися за ним. Амінь. Можливо, читалися ці слова у вашій церкві, я не знаю. Але Господь мені відкрив це слово, і я думав, що тут хоче сказати Ісус у тому натовпу. І нас так як натовп зібрався, щоб слухати слово від Господа. І багато людей йшли за Ісусом Христом. Для чого? Йшли люди в тодішній час за Ісусом Христом. Одні йшли для того, щоб послухати Слово Боже, одні, щоб побачити велику ознаку, інші, щоб почути мудрість, інші, щоб отримати зцілення і багато і вздоровлення, інші, щоб побачити це вздоровлення, інші, щоб щось поїсти, щось споживати разом з Ісусом Христом. Різні були категорії людей. Але були оці двоє чоловіків, двоє людей, які не мали в своєму житті бачення. Вони не виділи, вони не бачили цього світу, вони не бачили світла, вони були сліпі. Але знаєте, що Дух Святий мені сказав, що ці двоє людей, оці двоє сліпців були самі віруючі з усього всього того натовпу, який, який йшло, йшов за Христом. І я сказав Господу, чому оці двоє людей були самі віруючі з усіх? І знаєте, що мені було відкрито? Тому що вони з того часу, коли були сліпими, не написано, чи з народження, чи вже коли в дорослому віці вони стали сліпими. Але з того часу, коли вони стали сліпими, вони почали вірувати. Як це так? Ставши сліпими, почали вірувати. І ви знаєте, людина, яка не бачить, вона вірить іншим. Вона чує голос і каже, о, ти туди можеш пройти, там ти не впадеш. О, там є ступеньки, там можеш впасти. І люди, коли не бачать, вони вірують, чуючи голос інших. Зрячі не вірують так, тому що вони перевіряють своїм зором, дивляться, ага, можна туди піти чи не можна, але ті, що сліпі, вони довіряють іншим. І вони не бачать, що їм дадуть. Тому що якщо вони просили милостині, якщо вони стояли при дорозі, то людина могла сказати, що я тобі дав десять динарів, чи дав тобі сто динарів. Він не бачить, він може на ощупь щось спробувати, але він довіряє, що йому те дали. Вони вже розуміли, що таке віра. Зрячі люди бачили Ісуса Христа, але не розуміли, що Він може їм дати. А оці двоє сліпих людей, Двоє сліпих чоловіків почули, ви чуєте, не побачили Ісуса, але почули, що Ісус Христос йде з Єрихону, і вони почали благати про милосердя. Вони не слухали натовп. Ви чуєте? Вони не слухали натовп, вони не слухали інших людей. Вони не слухали оцю категорію людей, які не хотіли їм добра, які сказали: мовчіть, почали сваритися, не відкривайте свій рот, не говоріть до Господа, у нього нема часу на це. Ви слухайте нас, а не те, що говорить вам віра ваша. Дорога церква, ви знаєте, що я бачу і іншу картину, що ми з вами були сліпі духовно. Кожен з нас. І мертві через наші прогріхи і наші гріхи. Але через благодать Господа Ісуса Христа, через милосердя Боже, нам Бог відкрив духовні очі. І ми будемо про це говорити, але давайте подивимося, що говорить ця історія, що, як це закінчилося. Оці двоє людей, коли почули те, що люди не хотіли, щоб вони говорили, щоб вони мовчали, бажання було людей, вони почали ще більше кричати і благати Господа про те, щоб він їх ісцілив. Вони не замовчали. Вони знали, що та віра, що і в них у те, що Христос може оздоровити, вона утвердить їх в дії, і вони отримують те, що вони хочуть. Можливо, ми в нашому житті зневірюємося. Можливо, ми думаємо, що Господь забув за нас, за нашу країну, за нашу тут місцевість, де ми на даний час, забув за наших рідних, забув за наших близьких Господь. Можливо, так як ми думаємо, що Він десь заспав у човні і не має часу до нас. У Господа інші важливі питання, Він не вирішує наші, зовсім ні. Хто вірує в те, чого просить, буде йому дано. Ви знаєте, щоб добитися навіть в цьому житті якоїсь дії, то потрібно, щоб ми вірували в те, ту чи іншу справу, яку ми починаємо робити. Якщо ви не віруєте в ту чи іншу справу, що вам це вийде і ви це зробите, то краще її не починати. Тому що віра – це є мотивація. Я вірую, я змотивований тим, що я хочу зробити. І я бачу кінець того, що я роблю.
От бачили кінець віра – це відкриття кінця того, що я бачу, у що я хочу спрямувати всі свої, свої думки, спрямувати свою ціль, спрямувати своє натхнення, свою силу, своє здоров'я. Я це бачу. І я віддамся цьому, і я знаю, і вірю, що це буде в мене закінчено, і те, що я бажаю, воно буде мені дане, і я цього доб'юся. Багато людей змотивовані в цьому тілесному, і вони добиваються цілей. Вони йдуть різними способами, різними, можна сказати, дорогами, і вони приходять до свого кінця. Але ми не про це будемо говорити. Ми будемо говорити про те, що оці двоє людей, вони не переставали чекати милосердя від Господа. І вони отримали це. Вони не дивилися на натовп, вони не дивилися на апостолів, вони не дивилися на кого. Вони очами віри дивилися на Ісуса Христа, який дає зцілення. І що сталося? Господь сказав: дорогі мої друзі, чи дорогі двоє людей, вибачайте, я вас благословляю, даю вам, до Юди говорить, дай декілька динарів їм, і ми підемо далі. Ні, він зупиняється. Христос зупиняється біля тих, хто вірує. Ви чуєте? Христос зупиняється біля тих, хто вірує. Не біля тих, хто говорить, хто замовкає, але біля тих, хто вірує в те, що просить. І зупинився Господь і запитав, що ви хочете? Скажіть, натовп не бачив, що вони хочуть? Христос Ісус не бачив, що вони хочуть? Він бачив. Але Він особисто хотів почути, що вони бажають. В вашій вірі, коли ви просите в молитві, ми просимо до Господа за нашу країну, чи ми віруємо, що наступить мир, чи ми не знаємо цього? Як ви думаєте? Якщо я вірую, що наступить мир, Україна переможе і буде все добре, буде кінець цьому, і люди будуть залишатися з обох сторон здоровими, зупиниться це і наступить після війни мир. Я вірю і прошу Господа, Господь дає по нашій вірі. Но якщо я не вірую в те, що прошу, і сумніваюся в вірі, то я не отримую те, що я прошу. Оце є жива і сильна віра. Вони знали, що Христос їх може оздоровити. Якщо б вони сумнівалися, вони б сказали, та ми не знаємо, можливо, натовп правильно говорить, не треба вже просити, не треба говорити. На цьому кінець. Йдемо своєю дорогою, давай разом сідаємо, і ми не будемо вже Господа тривожити. Але ні, Христос зупиняється і чує їх крик.
Коли наша церква в силі Духа Святого просила за Україну, кричала в душі своїй: Господь, зупиниться. Коли від щирого серця і з силою Духа Святого я молився. Можливо, проходять роки мого християнського життя, і я так пасивно, мені добре, я тій чи іншій стороні, я забув за своїх ближніх. Я забув за своїх братів і сестер, які на Україні. Я забув за своїх рідних, які гинуть в гріхах. Я забув за свого сусіда, тому що мені краще, а з ним як йому станеться, так і йому хай буде. Ні, ми є одна сім'я в Христі Ісусі, створені на добрі діла, благословенні Богом Отцем через жертву Христову. І ми не то, що повинні, хто має цю віру, він молиться вірою до Господа, він благословляє Господа у своїй вірі, і він вірить, що оці плоди віри, вони течуть з його душі і його серця. Отак Господь зупинився. І каже, що ви хочете, що я вам, я вам зробив? Вони йому кажуть: Господи, нехай розкриються очі. І змилосердився Ісус, доторкнувся до їхніх очей, і зараз прозріли їм очі. О, велика радість, о, велика сила любові надихнула Ісуса Христа відкрити їм очі, щоб вони побачили. І раділи вони, ви знаєте, людина, яка бачить, вона радіє. Ви бачили людей, якщо би хтось був на операції, можливо, була катаракта, і він добре не бачив, і коли лікарі через те, що вони втручалися в його око, відкрили йому очі, і він бачить, він вийшов сумний. Особливо рідні, хто це було, можливо, можливо, батьки постаршого віку, чи вийшов ваш батько, чи матір сумна, чи раділи, що вони бачать цей світ, бачать людей. Я думаю, що кожен би радів. Представте собі, що на декілька хвилин забралися ваш зір, і ви не бачите мене, я не бачу вас. Що ви, що у нас буде? Постійна темрява. Небачення нічого. Сум, плач. Наша душа би стривожилася. Я не бачу. Мені погано. Я не маю вже радості ні в чому. Яке у мене життя? Що мені робити? А Господь відкрив наші очі, і ми молимося нашому Богу: Господь, я дякую, що в мене очі оці земні також відкриті. Тому що люди бажали того, чого не було у них, а було в інших. Інші не дуже їм вірили, інші не дуже їм співчували, тому що якщо би натовп співчував тим двом сліпим, натовп би сказав: Господи, зупинися, я бачу тебе, я чую твої слова, але ці двоє чоловіків не бачать. Ти можеш, Господь, ми тебе просимо, ви ти сім'я. Ми тебе просимо за цих двох. Нас є, наприклад, тисячі, але ці двоє не бачать. Господи, змилосердися, ми приєднуємося до них. Ми також хочемо, щоб ці двоє сліпців бачили. Але написано так, зупиняли цих сліпців, кричали на них, не говоріть до Господа, сварилися.
Якщо нашій церкві відкрито спасіння в Христі Ісусі, але наші рідні не знають, може мале число. І ми кажемо, та мені відкрито, але я за нього не тривожуся, я не молюся. Як ви думаєте, це правильно? Ні. Господь нас полюбив, коли ми були якими? Праведними у Христі Ісусі, освяченими, мудрими, наповнені Духом Святим. Такими нас полюбив, написано? Ні. Він нас полюбив, коли ми були мертві через наші прогріхи і наші гріхи. Коли ми були відчужені від Бога, не розуміли правди Божої. Ось тоді Він нас любив. Яка велика милість Господня! Який добрий Господь і навіки Його милосердя. Сила віри дарує життя. Якщо я вірю в жертву Христову, я вірю, що Христос зробив для мене, я вірю, що Христос помер за мене, я вірю, що Христос пролив свою кров за мене, тоді я що буду мати? Чи достигну чого? Я достигну спасіння в Христі Ісусі. Але дуже важливий один момент, коли я прочитав, побачив оцих двох сліпців, прочитав про цю віру, що вони мали для того, щоб бачити, натовп цього не мав, але мали вони, то я перейшов і просив Господа: Господи, а в духовному розумінні, в духовному розумінні, в спасінні своєї душі, як з'явилася у мене віра? Звідки вона прийшла, оця віра? Як я отримав цю віру? Я слухав Слово Твоє, і я повірив, і я прийшов до Тебе, і я спасся через те, що повірив у жертву Твою. Чи не так, Господи? Відкрий мені. Коли я відкрив Слово Боже, тут написано такі слова, Ефесян другий розділ, четвертий вірш. Бог же багатий на милосердя через свою превелику любов, що нею Він нас полюбив, і нас, що мертві були через прогріхи, оживив разом із Христом Ісусом, спасенні ви благодаттю, і разом із Ним воскресив, і разом із Ним посадив на небесних місцях у Христі Ісусі, щоб у наступних віках показати безмірне багатство благодаті своєї в добрості до нас у Христі Ісусі. І важливі слова: бо спасенні ви благодаттю через віру, а це не від вас, то дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Амінь. Останні, брати і сестри, Христос мені відкрив, що віру також подарував Він. Може, хтось ну, хоче спорити, що віра прийшла, що я слухав і я отримав віру сам, вона до мене прийшла. Зовсім ні. Бог вам дав віру. Ви скажете, брат Гріша, як це може бути? І перший розділ Христос каже до мене, прочитай ще перший, перший розділ в Ефесянах, коли ми читаємо.
тринадцятий вірш. Слухайте уважно. У ньому й ви. У кому ми? У Христі Ісусі. У ньому й ви, як почули були слово істини, Євангелію спасіння свого, і в нього ввірували, запечатані стали Святим Духом обітниці. Ви чуєте? У Христі Ісусі я і ви стали запечатані Духом Святим. У ньому перше були ми, а потім прийшло благословіння і благодать, і увірували. От де захована наша віра. Подарунок від Бога є віра наша. Дякуємо Господу, благословляємо, тому що Він відкрив нам духовні очі, відкрив нам духовне життя, відкрив нам розуміння по благодаті своїй. І я ціню цей дар, і я славлю Господа, і переказую церкві. Не забувайте ні одно з добродійств Божих. Амінь. Давайте, хто має можливість, преклонимо свої коліна, кого побуджує Дух Божий, помолимося і прославимо нашого Господа. Амінь.